Завдання всіх соціальних служб – допомагати сім'ям, які опинилися у групі ризику, тим родинам, які перебувають у складних життєвих обставинах. Станом на 5 жовтня 2013 року в області виявлено таких 10 тисяч 474 сім'ї. Всі сім'ї проінспектовані фахівцями із соціальної роботи. Соціальним супроводом охоплено 8 тисяч сімей. Одним з прикладів є сім'я з міста Одеси. Родина ні разу ні до кого за допомогою не зверталась, а всіма силами намагалися вирішити свої проблеми самостійно. Багато років тому трапилось нещастя. Дитина повністю втратила слух. Була лише єдина можливість відновити слух штучним шляхом, вжививши в ухо дитини спеціальний імплант.
Так случилось, что срочно нужно было поменять. Это речевой процессор, выглядит как слуховой аппарат. Нужно было поменять, потому что он перестал работать. Мы съездили в Киев, приобрели это устройство, которое стоило 16 тысяч гривен. Честно говоря, я не верила, что кто-то может нам материально в чем-то помочь, потому что нужно было собирать много документов, много справок. Я все сделала, и потом меня обрадовали, что мое обращение рассмотрено и положительно.
Станом на липень 2012 року загальна кількість введених посад фахівців із соціальної роботи в Одеській області складала 368 посад. Придбано комп'ютери, меблі та копіювальну техніку, а також закріплені робочі місця при сільських та селищних радах, школах. До штатів районних та міських центрів соціальних служб введено ще 270 посад фахівців з соціальної роботи. Загальна кількість посад в Одеській області на 2013 рік складає 638.
Для как можно большего полного охвата вниманием государства самых уязвимых граждан нашего государства в штаты центров социальных служб были введены дополнительно штатные единицы, специалисты по социальной работе. В Одесской области существует 32 центра социальных служб для семьи, детей и молодежи, 26 районных центров, 6 городских центров и один областной.
З моменту введення посад фахівців соціальної роботи значно покращилась, але завдячуючи соціальним працівникам, сім'я була своєчасно виявлена і її фінансові питання були вирішені.
Обнаружили семью, в которой ну вот, выявили такую проблему. Ребенку приобрели слуховой аппарат, и наша организация помогла возместить расходы на возмещение стоимости этого аппарата.
Завдячуючи реалізації у регіонах соціальних ініціатив президента України щодо вдосконалення роботи соціальних служб шляхом повного охоплення соціальними послугами найуразливіших категорій населення, раннього виявлення проблемних сімей та вчасного надання їм підтримки, багато сімей Одеської області знаходять підтримку та відповіді на всі питання – юридичні, психологічні, матеріальні, адже піклування про них – це прямий обов'язок влади.